Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Літо, хочеться більше часу проводити на повітрі, тому є затримки з новими відео, але виправляємось. Я дуже давно чекав восьму серію від громадянина, і ось таки ми її отримали. І вона незвичайна, це лімітка, тисяча сімсот штук всього. Це восьмикутний корпус, який Citizen поновлює в виробництві з мечоподібними стрілками, з апертурою календаря на три години і на дві години додаткова заводна голівка для обертання внутрішнього безеля. Безель цей слугує компасом або азимутом для орієнтування на площині по сонцю. Сам циферблат має незвичну текстуру. Це японська квітуча вишня або квітуча сакура. Багато часу зараз виробники годинників приділяють саме виробництву циферблатів. І це не зря вони роблять, тому що реально захоплює очі саме різноманіття ось такої різної текстури і вподобання того, з чим вони його роблять і як вони його позиціонують. От ми бачимо такі чотири гвинтика з двох сторін. Вони фіксують ось таку захисну систему для основної заводної голівки. Чесно кажучи, на Seiko була в мене подібна історія зі скобою захисною, і вона відкрутилася в процесі доставки нам на склад. Сподіваюся, вони змастили гвинтики і вони не розвинтяться. Що здивувало, заявлена, заявлений водозахист двісті метрів, але різьби немає. Але оці самі штуки слугують захистом від непроизвольного розвинчування заводної голівки і потрапляння туди вологи. Маємо двохрівневу гумову прокладку і заявлена безпосередньо водо, водозахист, заявлений водозахист, я думаю, буде витриманий. Це не дайвер, але тим паче ніхто не буде з ним пірнати на такі глибини. Маємо сапфірове скло як на основному циферблаті, так і на задній кришці.
Прикольний достатньо механізм. дев'яносто п'ятдесят два з частотою двадцять вісім вісімсот. Має антимагнітний захист шістнадцять тисяч А М. Запас ходу сорок дві години. Всередині у нас є інформація про те, що це Limited Edition, і зазвичай вони не наносять туди цифри лімітованої моделі. І тут те ж саме. На жаль, цим грішать і Seiko, і Citizen, два основних конкуренти. N-образний браслет, на мій погляд, саме вбудований, такий інтегрований в корпус, просто ну, нереально чудовий і буде достатньо м'якенько сідати на зап'ясток. Оця застібка також зроблена ергономічно, з ось такими поглиблюваннями всередину, повністю лита. Системи тут немає збільшення швидкого розміру. І встановити звичайний сюди браслет або шкіру не вийде. Повністю годинник виконаний з, зі сталі. По точності ходу це плюс двадцять, мінус десять секунд на добу. Восьма серія коштує своїх грошей, на мій погляд. Саме ця лімітка в рітейлі тисяча триста дев'яносто п'ять доларів, в нас вона буде дорожча. Ну і плюс зростаючий попит саме на лімітку змінить її вартість в більшу сторону. Розмір самого годинника сорок два і шість в діаметрі. Зараз я вам її примірю на своєму зап'ясті. Альпіністу для порівняння тридцять дев'ять і п'ять. У мене зараз літо тридцять, тридцять сім з половиною, перепрошую, сімнадцять з половиною зап'ястя. І ось приміряємо сорок два і шість. За рахунок отакого розтягнутого вісьмикутового корпусу сіли прикольно. Мені подобається. Дякую, що дивитеся. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.